Друзі, хто в пошуках зелених 50-ок Єврофенг 554, у нас відбулося свіже надходження техніки, вони вже є в наявності, а саме модифікація DXLC. КМовський 495 двигун об'ємом 3170 см кубічних. Ось така нова ледовська оптика, потужна 50-та трансмісія. Кабіна у нас іде з кондиціонером, з опалювачем. Встановлено на тракторцеві пневмосистему, паливний бак на 50 літрів, передня резина 20, задня 28. Герметична кабіна з скляним люком, аудіомагнітолою, камерами, сидіння плаваючого типу. Ось такі апарати. Тракторці обладнані примусовою задньою гідравлікою, є два зовнішні гідроциліндра. Також в комплекті йде поперечний брус, крюки з яблучками встановлені, проблисковий маячок, верхні робочі фари, задній склоочисник. Друзі, такий апарат. Вартість такого тракторця Єврофенг 554 12 тисяч умовних одиниць. Друзі, кого цікавить така техніка, телефонуйте, набирайте, є в наявності, з радістю вас проконсультуємо. Ця техніка свіженька, 25-го року випуску, тож телефонуйте і запрошуємо до нас на тест-драйв.